Доброго раночку, мої любі! Сьогодні в Україні відмічають свято української хустки. Хустка з давніх давен була важливим символом української культури. Здавна в українських сім'ях оберегом, символом кохання та злагоди була саме хустка. Хустка – особливе вбрання українок. В ній поєднуються стримані кольори та витончені малюнки, яскраві фарби і ніжні візерунки. Ось, дітки, і сьогодні я пропоную вам намалювати українську хустку. Ось таку. Для цього нам буде потрібен папір квадратної форми, фарби синя, зелена, жовта, червона, склянка з водою, пензлик і серветка. Так, беремо папір і складаємо його поспіль, щоб у нас вийшов трикутничок. Ось так. Так, тепер беремо пензлик, жовту фарбу і на нашому трикутничку знаходимо середину, ставимо ось таку крапочку. Змиваємо фарбу і зараз плиском будемо малювати квіточку зверху внизу, з однієї сторони, з іншої. Ось яка квіточка у нас вийшла. Тепер з синьою фарбою намалюємо у нас три вугли, ось в них і намалюємо ось такі пелюсточки. Також плеском, ось так гарненько прикладаємо пензлик. Можна трішечки дофарбувати. Так, ось всі три вугли у нас намальовані. Тепер беремо зелену фарбу і ось такими рисочками кінчиком пензлика малюємо ось такі листочки. А тут малюємо волнисту лінію. І з однієї сторони ось такі листочки, і з іншої.
Так. Далі червоною фарбою будемо ставити крапочки кінчиком пензлика. Ось так. Ось яка хусточка вийшла у мене. А які хустки вийшли у вас? Чекаю, дітки, на ваші роботи. Можна ще трішечки десь домалювати.